Всім привіт, це канал prikolist and seryozny. <laughs> Я не втримався і хочу записати третю частину дівчат. Слухайте, тут така ситуація вийшла. Коротше, розкажу передісторію. Оця от ненормальна була в стосунках з моїм братом. Ну, це більше про психологію, да? І вийшло так, що вони... Ну, в них не вийшло в стосунках, і вона із-за цього обіжається. Вони давно не спілкувались, і вона йому пише, і він їй пише час від часу. Вона йому писала, і вона почала жалувати, що він скотина. Бо я з ним радився насчет цього, і я йому сказав, що він цього не робив, що він їй більше не писав, бо вона ненормальна. Типу, він сам це вибрав, я йому просто порадив. І тепер вони, увага, <laughs> обідались на коменти. О Боже. Зараз подивимося з вами ситуацію. Значить, я сміявся з фотки, і вона побачила. От, читаємо уважно переписку і так далі. Хто хоче подивитися уважно, поставить на паузу. Вот. Вони обіжаються на слово «малі», при тому, що вони справді малі, їм по 12-14 років, не більше. Так от, є одна дама, яка теж обідалася разом з цією дамою. Давайте відкриємо. Єсть. Тут дуже багато коментів. Мій комент заключається в тому, що я просто поставив смайлик один тиждень тому. Все б нічого, але вони мені висирали херню. Фото справді смішне, бо вона питається бути блогеркою з таким фото. На мою думку, в її нічого не виходить. Але люди обіжаються на правду і критику. Вот. Тому давайте подивимося, цікаво. Цікаво. І ця дама знову мені висирає. Я їй колись об'яснив, що вона мені не писала, що вона не спілкувалася зі мною на такі теми, щоб вона писала таке до інших. Вона навіть комент не може написати адекватно, в тому смислі, що тут половина слів неправильно, і її не можна зрозуміти. Але, ну, я суть зрозумів, бо все-таки, ну, 19 років йому. Я просто поставив смайлик, щоб не сваритися. Вона знову висирає. Так, ну це все, це психологія, це якби те, що я розказував на початку відео. От. Тут деякі коменти може бути не видно, бо... Ага. І це я із свого каналу Приколіста писав коменти, бо вони мені і туди срали. І читаєте уважно переписку.
Я об'єктивно і адекватно відповідав на всі коментарі, і ви це прекрасно бачите. <laughs> Мене ця ситуація настільки смішить і настільки бісить. Слухайте, люди, невже в 21 столітті є такі просто нещасні дури? От чим зайнятися, аби тільки не плакати, розумієте? От в чому суть таких дівчат? От напишіть мені в коментарях, от краще бути одинокому чи зустрічатися з такими? От мені просто цікаво вашу думку. От просто от почитайте і все нафіг зрозумієте, а потім будуть мені говорити, що типу самому недобре і так далі. І з цієї історії все починається. От ну, тут мене вже трошки забомбило. Але просто спитав, чи вона сліпа. Даже на цю фігню вони обіжаються, розумієш? Вони не можуть нормально писати, бо вони тут сруть, сруть, сруть. Потім вони мені пишуть, вона це має на увазі. А що мені розуміти, виходить? Ну, типа, які тут є варіанти? Ну, якби. Я не розумію. Це просто. Ото-то хейтер, я в шоці. <laughs> Ви серйозно? Ви серйозно? Я не знаю, чого настільки гостро люди реагують на об'єктивну критику, що це просто, ну. Поставив смайлики, що сміюся, і що з цього? І вони із цієї фігні починають мені срати коментарі, розумієте? І канал мені засирати оцією фігньою. Селючка не може розібратись. Ой, боже. Ну просто реально, це настільки крінжова, крінжова ситуація, що це просто от, не знаю. А потім до її, напевно, дійшло, що я в шоках, 60 коментів оце із одного на смайлика. По факту так і є, ну вони самі почали цю тему із-за мого смайлика. Того, люди, такий підсумок. Думайте, будь ласка, мозгами, а не дупою. Хотілося б, щоб у нас нація була адекватною, а не ось такою. Тому ми і не можемо піти у Європу через таких от ненормальних людей. В такому віці і таке роблять, ну, як мінімум, тут треба вибачатись. Може, забагато хочу, але треба реагувати адекватно, бо інакше нам не вижити. Так що дякую всім за увагу.